Я видел, я, я просто не читаю. Тогда хоть серьезное лицо я сделаю, что ли. Я ж... Нет.
А що я сміюсь тогда?
Так. А тепер
Что ты меня снимаешь? Подожди чуть-чуть. Скажите, что мне говорить?
Не надо, надо було красиво. Надо було красиво, що я такое? Що це таке? Посміхніться, якщо ви бажаєте замінити нашого пастора. Ні, взагалі ні. <laughs> Я дуже згідна нашим пастором, і нехай його Бог благословить в його труді.
Ні, ми пастора не будемо замінювати.
Так.
Да.
А що сходу сразу чекає? Що собі?
Посміхніться, якщо ви бажаєте замінити нашого пастора.
Знято.
Як? Що? Скажіть. Посміхніться, якщо ви бажаєте замінити вашого пастора. А зачем?
Так.
Он у нас хороший, добрий. Не поняла. Интересно. Ну, я не хочу посміхатися, бо я не хочу змінитись.
Все, молодец.
Я зрозуміла.
Це вообще подстава просто. На, <laughs> забирай. Я то не то сміх. Да, просто.
Конечно. Замінити вашого пастиря? Як це замінити? Читай внимательно. Не, подожди, бо я что-то не понимаю. Посміхніться, якщо ви бажаєте замінити вашого пастиря. Я не бажаю цього.
Не, не улыбайся.
А, типа я просто... Я просто в шоке. Саша, не снимай меня, пожалуйста. Нет, я не бажаю цього.
Як це?
Посміхнися, якщо ти хочеш замінити нашого пастора. Не улыбайся.
Ні, чекай, чекай, Саша, зараз.
Одне із яких мене дуже подобається, це його вміння підтримувати.
Это потом это понял, клип в конце года.
Назвіть якості пастора, які вам до вподоби.
Пастор, він добрий наш пастор. Він печется о нас. Э, заботливый, да?
Турбується.
Да. Турбується? А ты будешь турбується говорить, а я заботливый.
Печется, турбується.
Да.
Наш пастор дуже такий молодіжний, він добрий. Якості так назвати, да?
Коротко.
Коротко. <laughs> Щось не виходить. Так. Він розуміє молодь. Це взагалі він дуже чудова людина. Отак.
Це якості пастора, які вам до вподоби.
Якості. Що таке якості?
Ну, типа, добрий, таке.
Дуже добрий, завжди допомагає, якщо щось треба. Ну, найкращий пастир в Новоселиці.
А тепер риси характеру, які вам подобаються в пасторі.
Всегда успевает все.
Супер. Спасибо.
І все мені подобається. На церкві завжди пунктуальність у нього. Має що брати з нього. Слава Богу за таких пасторів.
Спасибо.
Și кіно життя.
Так треба думати, ви так неожиданно. Е, хороші, да? Хороші. Не хороші, ні, лишаємо.
Ну.
Хороші. Добре. Е, хороші це е, він завжди старається угодити всім. Е, що ще у нього таке, що як не у всіх. Е, старається посміхнутись, старається привітати кожного. І що ще? <laughs> Я навіть не знаю, що ще треба думати. Все.
Вірний, переживає, тримає своє слово.
Дружелюбный, внимательный, хорошо проповедует.
Спасибо. Да.
Відвертість. Я люблю таке.
Примерный, хороший, добрый, веселый.
Доброта, щирість, відвертість, допомагає завжди, коли потрібно. Все.
Есть свои очень большие плюсы в том, что ты молодой, креативный, молодежный, движовый.
Якості він такий конкретний, радісний, та він класний пастир, молодий, багато енергії має, бачення також, які ще, ну, багато, тільки всі одні плюси якості.
Також назвіть якості, які подобаються в нашому пасторі.
Ну, сдержанный он и хороший человек такой.
І також скажіть якості, які вам <laughs> подобаються в нашому пасторі.
Якості? Ти знаєш, що він завжди тебе легко зрозуміє, і мені дуже подобається наш пастор.
Супер.
Доброта. Він дуже добрий, дуже хороший, <laughs> щирий, надійний пастор.
Він розуміючий. В нього є співчуття. Що ще? Він класний.
Вот, я его знаю с самого, с самого малого, вот, и у него э, самые лучшие черты характера, которые только могут быть у человека. Самые лучшие. Это я сделала свой вывод давно.
Я не знаю, это все качества, которые есть у брата Даника.
Він мотивує не здаватись, завжди так підганяє, тримає в тонусі. Е, десь жорсткий, але е, знає ті точки дотику, де все-таки можна нажати, щоб людина зарухалась. І також е, внимательний,
Важно, да?
а, уважний до потреб інших і готовий допомогти і благословити, що права рука не знає, що робить ліва.
Те, що він завжди е, вміє підтримати. Е, також е, він добрий і справедливий.
Дякую.
Якості. З якості то, що ну, добрячий, веселий. Ще з яких? Ну, <laughs> це.
Розумний, мудрий, терпеливий, кроткий, смиренний. Всі, всі самі найкращі якості, які мають бути у пастора, у нього є.
Дякую. Ты не переживай, то все так.
Я не могу. Слушай, все?
Да.
Саша, все,
Скажіть якості, які вам подобаються в нашого пастиря.
Та всі в мене, всі сто. Не знаю, у мене нема нічого нет, щоб нічого не подобалося. Все нормально, все хорошо.
Дякую.
Що він добрий. <laughs> Добрий пастир.
Дякую.
Що це ви робите? Що ви нашли мене?
Поздравлення.
Ні, давай що?
Слышишь?
Ні.
Скажіть е, якості, які вам подобаються у нашого пастиря.
Скромність і активність.
Дякую.
Залишитися вірним Богові, не опускати руки, завжди дивлячись на нього, пам'ятати про те, що він підтримує, дасть все необхідне для життя і для служіння. Ну і ми не залишимо.
Амінь.
А тепер, будь ласка, скажіть коротке привітання для нашого пастора.
На українському туди.
Бажаю вам усього найкращого, е, щоб в вашому житті було якнаймога більше благословінь, ось, щоб ви керувались волею Божою і щоб е, ви б залишались таким же чуйним пастором, як ви і були.
Привітання, два-три слова.
Кому?
Наш пастор.
А, пастору. Це йому на день народження, так? <laughs> Е, Наш дорогий пастор, вітаємо вас з днем народження. Нехай вас Господь благословить. Всього самого найкращого.
Скажіть слово привітання для нашого пастора.
Чтобы Господь его благословил, укрепил, дал мудрости, наполнил Духом Святым и мал духовные дары від Господа.
Вітаю нашого пастиря з днем народження. Бажаємо щастя, <laughs> любові, е, всього самого найкращого. Любим тебе, наш пастир.
Дорогий Данік, ми дуже вдячні вам за те, що ви нас так прийняли тепло. Благодарим вас і Бога за вас. І вітаємо вас з днем народження. Хай вас Бог благословить рясно-рясно і воздасть вам во стократ.
Привітайте нашого пастора. Ну, там, щастя, здоров'я таке.
Счастья, здоровья и всего наилучшего.
Так.
І щоб Бог його укріпив, дав йому мудрість, і щоб всі не хотіли, хотіли, щоб його замінити, щоб був пастир, скільки йому Бог поставив.
Я ж так неожиданно, даже не знаю, що сказати. Е, Я дякую Богу за нашого пастиря. Е, Я дякую, що він у нас є. Треба сюди дивитися, да? <laughs> Е, Я ж, я бажаю йому, щоб його Господь більше укріпляв, його служіння, дарував йому більше мудрості, більше сміливості, щоб він не боявся, але, правда, зі Словом Божим. Щоб він міг і облічити, і наставити, не боятися, <laughs> бо в нього чуть-чуть не, не хватає цього. Тому я бажаю, щоб Господь його укріпив в цьому, благословив, і щоб він у нас був здоровий і духовно, і тілесно. І всім був <laughs> дійсно потрібний як людина, як пастир, і як наставник. Амінь.
Щоб він був в силі Духа Святого, щоб Господь завжди його наповняв Словом Своїм, щоб він був світлом для нас і міг нести нас на своїх руках і донести до Царства Божого.
Я взагалі дуже ціную нашого пастора і дуже вдячна за те, що за всю роботу, яку він робить в нашій церкві. Ну, побажання одне: побільше сил, терпіння і, звісно, рясних Божих благословінь.
Чтобы он был здоровый, чтобы Бог благословил его во всем, их, его семью, и всего самого наилучшего, чтобы он, чтобы он был больше примером для всех нас. И самое наилучшее, чтобы Бог благословил.
Щоб його Бог охороняв, щоб Бог був постійно з ним і допомагав йому, йому в його житті.
Давай, подожди.
Подожди, подожди, дай подумаю.
Так надо поздравление.
Да, хорошо. Даник, от всего сердца, от всей души поздравляю тебя с днем рождения. Благодарю Бога неустанно за то, что ты именно являешься нашим пастырем. Спасибо тебе за то, что ты не бросил нас в первые дни войны, когда нам было очень тяжело. Ты был с нами, ты этот период жизни прожил. Спасибо. Пусть Бог благословит.
Бажаю здоров'я в першу чергу, Божого благословіння, бачення від Бога, терпіння, бо з людьми тяжко працювати. Так що ми будемо підтримувати і щастя, здоров'я, він постійно каже, многое літа.
Скажіть, будь ласка, коротке привітання для нашого пастора.
Дай Бог, чтобы он был здоровый, чтобы мудрости, чтобы Бог благословил его, и чтобы он дальше вел церковь, ведет.
Бажаємо йому більше натхнення, <laughs> більше мудрості.
Не улыбайся.
Ні, вже можна улыбатися.
Уже можна.
Быть таким, яким він є. Счастья, здоровья и всего наилучшего. И пусть Бог благословит его.
Привітання з чим?
День народження.
А коли у нього день народження?
дев'ятнадцятого. Цю неділю.
Щоб Бог дарував йому е, мудрість, щоб він благословив його, щоб він і надалі міг вести це служіння, яке він веде. Він виконує дуже важливу місію для перед Богом. Ось, щоб він мав е, цю велику мотивацію і далі робити, трудитись на його ниві, е, щоб Бог благословив його і його сім'ю.
Це все.
Бажаю йому здоров'я, витривалості, терпіння, щоб Божа воля була на все. Його мамка така больна теж. Всього йому найкращого бажаю. Саме більше, щоб ми були послушними. Так.
Дубль два, наверное, будет. Пару слів, що я хочу йому побажати? Більше всього, напевно, йому потрібно терпіння з нами всіма, розуміння, щастя, здоров'я.
Дякую тоді. Вітаю його, щоб у нього було багато грошей, здоров'я, мира.
Брат Даник, я тебя поздравляю с днем рождения. Желаю тебе Божьих благословений, все, что ты хочешь, чтобы ты имел. Но на самом первом месте, чтобы ты был здоров, чтобы семья была на высшем уровне, чтобы мама выздоровела, чтобы сестры твои были здоровы, чтобы все решилось самым лучшим образом. Аминь. Как смогла.
Бажаю міцного здоров'я, хороших нервів і рухатись вперед, реалізовувати свої таланти для слави Божої, стратегічно рухатись і розповсюджувати Царство Боже в нашій, в нашому місті і в нашій країні.
Та у нього і так все є. Лучша церква, хороші служителя, молодіж хороша. Щоб це все сохранилося.
Здоров'я, терпіння, довготерпіння, щоб Бог благословив його, щоб він був водимим Духом Святим, щоб він був корисним для нашої церкви. Це все.
Дорогий наш пастор Данік, ми вас дуже, ми тебе дуже поважаємо, дуже любимо, підтримуємо тебе в молитві і бажаємо, щоб Бог тобі дав розуміння, терпіння і всього самого найкращого.
Побажання.
Бажання, щоб він, щоб він дальше служив так, як служить, даже чуть лучше. Где-то были что-то недоліки, щоб він исправил себе, щоб
Найперше бажаю пастору нашому мудрості у прийнятті, прийнятті важливих рішень і сили у такому нелегкому труді, і Божого благословіння.
Щоб Бог його благословив і його сім'ю.
Е, найперше рясних Божих благословінь і бажаю, щоб в цьому році Бог подарував їм двійнят, дівчинку і мальчика. Коротке привітання.
Пусть Бог благословит нашего пастора, его семью. Пусть Бог выйдет на все его молитвы. Дубль два.
Давай. Ты можешь на русском.
Пастор, я благодарен Богу, что ты наш пастырь. Я благодарен, что в две тысячи четырнадцатом году ты стал пастырем. И как раз в две тысячи четырнадцатом я принял водное крещение. И ты давал мне это крещение, и Бог благословил.
З днем народження, Дан Васильович.
La mulți ani, pastore! Dumnezeu să-ți binecuvinteze viața, să-ți binecuvinteze familia, slujirea, planurile, dorințele și să te poarte în carul lui de biruință până la răpirea bisericii.
Поздравляю, брат Данік, вас з днем народження. Желаю вам від щирого серця мирного неба над головою. Це саме перше, яке є зараз на даний момент. Ну а далі вже Божого благословіння і всі, які желання в вашому серці є, рясних благословінь на вашому труді від Господа нашого. Та буде ім'я Його прославлене і возвеличене кожен день. Всі, які дивляться, чують це поздравлення, також желаю вам мирного неба над головою і всього найкращого. Божих благословінь.